Тримай, це тобі.
Дякую.
Диви, тримай, це такий от букетик тобі. Ми вітаємо від нашої поліцейської родини, вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо саме головне тобі міцного здоров'я, ну і, звичайно ж, скоріше нам великої перемоги. Ну, ми знаємо, що в тебе була маленька мрія, да, така от, велосипед, от, да?
Мені дуже приємно, що в день народження Міри колеги мого чоловіка, який загинув при виконанні своїх обов'язків, прийшли, привітали Міру до класу, до нашої школи. Це було неперевершено. І велосипед, який подарували, це дуже класний подарунок. Я дуже дякую. Міра в захваті, і це саме головне. Дякую.